Всім привіт! До вашої уваги лот жіночих підколінників. Вони будуть представлені в трьох варіантах. Будуть в чорному кольорі 40 Den, дві пари в одній упаковочці. Одна упаковка буде містити 4 таких коробочки, такого типу вони будуть запаковані. Далі наступна модель буде в такому кольорі. Тут також дві пари в одній, 15 Den, вони дуже тоненькі, їх майже непомітно на ніжках. Вони також будуть по 4 штуки в одній. І такого типу будуть. Це буде по одній штуці в коробочці 40 Den. Вони теж по 4 штучки. Всього 21 набір по 4 штуки, це 84 упаковочки. Собівартість однієї 29 гривень, а вартість такого лоту 2440 гривень. І цей лот можна вже замовити, завантаживши наш додаток FINI на свої смартфони за посиланням під даним відео. Всім дякую, заробляємо разом!